Ой на, ой, на горі та жінці женуть, а по -під горою я долиною, козаки йдуть. А разом з ним гетьман Петро Сагайдашний, який прихопив свою люльку, щоби спалити Москву. Про цю сторінку в житті гетьмана не розповідали в радянських школах. А російські історики досі перебрихують цю історію. Але я, козак Сірамаха, Нагадаю, як палала Москва на початку 17 століття у Москві смутний час. Довкола бунти і бродять самозванці. Черговий цар Василь Шухейський зазнав поразки від польського короля Сігізмунда III, за що московські боярі його і скинули. Царську шапку вони запропонували польському королевичу Владиславу. Йому було лише 15 років. Але і тут не обійшлось без московських підступів. Королевич мав прийняти православ'я. В такому випадку він би втратив польський трон. На цій умові особливо наполягав колишній боярин Федір Романов, відомий як московський патріарх Філарет. Як виявилося, неспроста. Поки тривали переговори і посли шукали компроміс, боярський уряд скинули. А царську шапку отримав син спритного патріарха Михайла Федоровича. Але Владислав не забув про образу і не відмовився від своїх прав. Принц Європи не міг зрозуміти, як можна давати клятву, а потім порушувати власне слово. Така от загадкова московська душа. Він став готувати похід, щоб повернути собі царського вінця. Похід почався вдало. До кінця 1617 року військо Королевича взяло в'язьму Козельськ, Рославль. Деякі міста, як і Дрогобуш, без бою визнали владу справжнього царя Владислава Жеґмондовича. На зиму Королевич зупинився у в'язьмі. Чекав весни і підкріплення, щоб взяти Москву. Але навесні допомога не прийшла. Ніде правди діти. Королевській скарбниці гуляв вітер. Найменці і шляхи та розходились. Владіславу загрожувала ганьба або навіть загибель. Саме тоді уряд згадав про козаків і їх ватажка гетьмана Петра Сагайдачного. Той вже прославив своє ім'я у поході проти Османської імперії, а його козаки регулярно брали участь у походах на Московщину. В обмін на допомогу Сагайдачний мав свої вимоги збільшити козацький реєстр розширити територію війська Запоріжського судовою та адміністративною автономією, гарантувати рівні права православних з католиками. Король Сігізмунд, який опинився в глухому куту, обіцяв виконати умови козаків. Навіть надіслав гетьману фліноди як визнання його статусу. Тоді Сагайдачний зібрав 20-ти тисячне війська у червні 1618 році. Вони вирішили в похід. Тактика козаків була іншою, ніж у Владислава. Їх загони діяли стрімко і ефективно. Вони уникали довгих облог і виснажливих боїв. Основне, московське військо козаки оминули, але завдали удари по південним укріпленням. Зробили собі безпечний тил. Московське військо боялося козаків, які діяли швидко і непередбачувано. Протягом літа Сагайдач не підкрив рівні. А коли козаки штурмували острог у місті Єліць, то після трьох атак до них вийшла хрестна хода. Місто видало їм царського посла Хрещова, Той віз 30 тисяч рублів, як данину кримському хану. Запорожці зраділи гостинців, але від наступу на Москву не відмовились. Боярі у Кремлі панікували. Запорожці вже. Саджали своїх претендентів на престол. Саме козаки були основою лже Лжедмітрія І і II. Може, варто присягти царю Владіславу? Через раптові напади у московитів вже не було тилу. Ганців перехоплювали, а обози попадали до рук козаків. Розвідки запорожців знала стан справ ворога краще, ніж царські воєводи. Гетьман домовився з Кирилевичем про зустріч військ на околицях Московщини у Тушині. заплутав ворога обманними рухами, а потім несподівано переправився через річку Оку. 6 жовтня біля Коломни запорожці розбили кіне війська воєводи Бутуреліна. Решта втікла, щоб відсидитися за мурами Кремля. За пару днів війська Сагайдачного і Владислава об'єдналися. Ніч на 11 жовтня вони почали штурм Москви з кількох сторін. Козаки увірвали через Арбатські ворота. Ворожа столиця була у вогні, але решта загонів пощастила менше. Щоб не втрачати вояків дарма, союзники почали облогу. Загони запорожців розорювали північні та західні околиці міста. Московський уряд пішов на переговори. Звісно, їх затягували. Сподівалися зібрати нове військо, щоб перемусити бояр до миру. Сагайдачний почав великий рейд. Третини його козаків рушили на південь від Москви. Коли у Кремлі побачили заграви з боку Калуги, то тривожно стало вже царю. Надії на збір нової московської армії не стала. Царське оточення звинуватило самодержця у затягуванні війни. Вогняна дипломатія гетьмана стала ключовим аргументом. Московська делегація була згодна на вимоги Владислава. Надивився зблизька на московських підданих, тому бажав зберегти собі польську корону. Та й похід Сагайдащину це скоріше рятувальна місія, ніж похід завойовників. 11 грудня 1618 року уклали доулінське перемір'я. Це був найбільший успіх речі Посполітою за всі війни з Московією. За його умовами, московити віддали загарбні за минуле століття українські і білоруські землі: Чернігівську, Сіверську та смоленську. Владіслав про всяк випадок зберег титул царя за собою. Козакам теж були вигідні ці умови. Хто ще міг, окрім них, освоїти заселити повернені землі? На дорогу до Києва московський уряд забезпечував війська транспортом і харчами. Мабуть, хотіли, щоб запорожці скоріше потрапили додому. А від Владислава козаки отримали гроші та сукно на одяг. Королевич віддячив своїм надійним союзникам. Військо Запорізьке показало свою міць. Рятувати монархів або скидати царів, козаки стали в цьому профі. А Сагайдачний отримав визнання як блискучий полководець. Він показав, дипломатія починається по-справжньому лише коли горить Москва. Лише тоді там хочуть справжні переговори і готові повертати захоплені землі.